Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні у відео формуємо нову, в дужках стару сім'ю. Відсаджуємо молодняк, забираємо вже. Значить, є у нас тут 9 чудових нутринят від однієї самочки, самиці. Значить, їхній батько. Так як у мене зараз є час, от він. Так як є годинка якась вільна, тому спробуємо його зважити. Якраз йому 2 роки. От його іще самиця вагітна. От обов'язково сьогодні поставлю воду. Не хотів навмисно ставити воду, щоб показало справжню вагу самця, так? Так. Ой, красапулічко ти моя. Хай Бог тобі допомагає, бо так влітку складно їм. Так, ну що, ну що, ну що, треба трошки переловити їх, займе якусь хвилинку. Так, ну що, народжені вони орієнтовно 55 днів тому. Зараз ми їх переловимо в кліточку і перемістимо в іншу клітку. А тут вже будуть творитись інші справи. Так, малюків переловив. Перейдемо до самця. Нагадаю, це мій такий рекордсменчик. Ну, мабуть, півроку тому його важив, він був за 15. Що зараз буде насправді, не знаю. Я думаю, не менше. Так, ваші ставки. Бігає, не лежить. <clears throat> Самець. Бурий екзотичний. На прізвисько дядя. Е? Дядько. Підеш до дівчат. Для початку зараз тобі покажу. Знаєш кого? Чилдренів твоїх. Зараз підемо. О, все вони. Все вони. А ми йдемо взагалі на ваги. Ми на ваги йдемо. По нолям. Тарарам. Не получилось. Намба. Ага, і так не получится. Треба, мабуть, <clears throat> ящик, так? Ні? А ну посидь. О. Ой, молодець. Ну, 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 ну. Вроді сів, а хвіста не лазе. А хвіста не лазе. Короче, <clears throat> я понял. Так, поки він побіг, <clears throat> ставимо тара. Вже не відходимо нікуди. Нікуди вже ми не йдемо.
Ти що? Отако. Да. А ти думав. Так, 15. Молодець. Так, так. Пішли. Ох, ти що й вимахав. Ну ти, хлопче, й вимахав. Фу. Даже мені важко. Хорош. Ну, майже 15.800. Це твої чілдрени <coughs> з 9, 8 самців. Во. Забарвлення тут різні. Одне буре таке, як він, всі інші. І біле. Дивіться, які когті. Перший свій рік життя він жив в клітці. А ну я спробую щось їх рубануть. Поки він слухняний, да? Ти слухняний? Чи ні? Чи так собі? Як піде, да? Ну, в общем, я потім спробую. В общем, спробую я пізніше. Ой, хай йде. 15.800. 2 роки. Ну, в принципі, це максимум, що я бачив за 10 років в своєму господарстві. Так, є. Є. Зараз ще покажу виводочок один значить, від іншої самиці. Та, що справа. Тому що та, що зліва, народила 10, живими 9 було, ви зараз бачили. Та, що справа, вже не пам'ятаю, 7 чи 8 там є. Ідемо глянемо. Йдемо до них. Так, це від одної самиці. Опа, а це від другої. А це від другої. Майже такі самі. Одне жовте, одне біле, два бурих. А брешу, жовте це у нас від стандартної самиці. В неї було їх аж двоє. І живим лишилось одне. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім живих. Так. Від іншої коричневої самиці. Було ніби вісім. Було ніби вісім. Так, цим виповнюється в 20-х числах 3 місяці. Оцим 2 буде. Також ще нема. Також ще нема.
Та ж воно не смачне, той метал, що ти гризеш. <laughs> Так, отже, переселив з 9 8 самців. Це ж треба, це ж треба. А тут навпаки, тут навпаки. Тут у нас тут з 8 7 самиць. Оце білий самець, так як вони рідні між собою, мені його треба пересадити. В принципі. Опа, опа, опа. Вік 2-3 місяці. Найкраще 2, звичайно. Найкраще 2. Можна їх між собою об'єднувати, але бажано, щоб вони були рідні. Бажано. І нове місце для всіх. От зараз нове місце. Ну, спробуємо, спробуємо. Підкинув би я туди одну самицю, але ж, але ж, але ж. Місяць різниця якась коричнева. От вона хоч і на місяць менша, але вона така потужна самиця тут. Якась із пастелів. Не знаю, можна спробувати, в принципі. Спробуємо. Рідні сестри, рідний батько з одної сім'ї, в принципі, спробуємо. Як ні, поверну назад. Так, мілюзгу пустив. Менша, ясна річ, майже на місяць. Без одного дня. Ну, не знаю. Будемо дивитись, слідкувати. Будуть ображати, заберу. Тут що робиться? Тут що робиться? Тут білий самець, значить старший. Також будемо спостерігати. Ну, сьогодні буде свято. Хочемо накосити люцерні. Так. Будемо вести спостереження. Так, є з 7 5 самиць, яких рекомендую на сім'ю, на плем'я. От воно, в принципі. Перемістив, поміняв місцями. Так, зараз пробіжусь по всіх. Покупались, побілішали навіть. Виявляється, ще й чистими можуть бути. Так, ну що ти? Ще нікого не покорив? Вони вже забули, да? Забули, хто ти. Я вам ще водички поставлю. Так купатися собі. Так, ваші враження. 2 роки. 15 800. Що скажете? Самиця явно не в захваті. Не в захваті, що йому 15 800, але то таке. То таке.
Тоже в шокі, да? Ти в шокі. А вона в шокі. Ну йди, поможи, поможи сестрі получить пілюлю. Разом з нею. О, о. Угу. Такий дядя, що на весь вольєр. Разом з хвостом. Майже 2 метри вольєр. Самець за 1,5 метра. Оце так виростив Колька. А-а-а. Я б на твоєму місці мовчав, чесно тобі кажу. Давай налью води. Може, ви трошки хоч якось, як сказати, якісь інтимні, хоч у вас тут будуть, може, ігри. А то ви вже тут заховались. Зараз принесу. Ниряє вже. Там все без змін, вже 5 хвилин. Він їй каже, що я тут господар. Так. Нічого. На ваше запитання, в кого воно з'явиться, а чому я самиць не підсадив до самця, а цих самиць в інше місце, ну не хочу, просто не хочу. Я це вже робив десятки разів, ну, якби різниці суттєвої не бачу. Якщо хтось думає, що оці самиці по 7 кг, 7,5, щось зроблять самцеві 15.800. Ну, у мене був самець 14 кг і самиці по 5,5, 11 штук. Літали вони тут всі. І завагітніло з 11 і привело ніби 9. І все було добре. Нікого не вбив, ні вони його, ні він їх. Так, є. Так, ну що, на сьогоднішній день молодняк є віком 3 місяці, який я можу запропонувати. 3, 2, 2, так, 4. 4 місяці. І підемо ще там, де у нас є 6 місяців.
Так, і тут, і тут, і тут. Золотиста, лимонна і стандартна. Три самиці з чотирьох також. Оцим уже щось близько шести, 5,5 ніби місяців. А це все можна розглядати як племінний матеріал. Так. Є. На секунду заглядаємо. Наш дядя ледве вліз в вагани. Чи вагани не малі? Та дядя не маленький. Це ж теж хочу купатися, яке ж воно вредне. А язика та мале таке й вредне. Я ж думав, третя втекла. Так, ну що, на цьому все. На цьому все. Ага. Були люди, бачу, 5 вподобайок зібрали. Значить, запитання на кінець запитання. Бетон і шифер. Як же ж я тут що кріплю? Як тільки виходило у мене, так і кріпив. Шифер між собою. От він був, дві шиферини. Хвиля в хвилю, ну якби. Прям така розгадка, ну страшна. Дуже, дуже, дуже страшна розгадка. Яка була арматурина, чи то труба, забивав. Далі. Аж потім заливав бетон. Щоб не було не так, що залили бетон, а потім ставите шифер і там вже будуть у вас між хвилями дірочки. Ні. Ну, я думаю, це зрозуміло. Шиферина перерізана наполовину. Ось такий от вольєр. Є. На цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!